Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 25 березня сьогодні, понеділок. Про те, чому росіяни вирішили залишити нас без світла саме зараз, коли найважчий зимовий період позаду, і чи готуватись до відключень світла не лише Харкову, Одесі і Кривому Рогу, сьогодні розкажу, а також про те, чи готуватись до проблем іншого, правда, характеру одному з 5-6 менеджерів, головному куратору нашої енергетики за збігом Ростиславу Шурмі. Як завжди, попереджаю, не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок, щоб нам вас показували боги Ютубу, і задонатити на підрозділ БПЛА Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо закривати потреби. Вони інвестують ваші донати в утилізацію окупантів і техніки на мільйони доларів. Туди ж ми передаємо весь прибуток від брендованого одягу «Є питання», який ви можете придбати на модному маркетплейсі Каста. Починаємо з чорного лебедя. Він прилетів звідки не чекали. З нього сьогодні і почнемо. Через тиждень після переобрання Путіна в московському ТРЦ Крокус Сіті Холл озброєні люди розстріляли і спалили 137, а ймовірно більше, росіян на концерті групи «Пікнік». Розумію, що після 2 років вторгнення і звірств росіян на нашій території цифри загиблих під Москвою викликають не співчуття, а злі жарти типу «Цей день настав, ми купуємо таджиків», і у України два союзники, FPV-дрони і таджики. А скорбота виглядає швидше ось так.
Для кацапів таке пільний лайна. А це надпис за те, що було біля моєго дома. А це лайно. А це лайно. А так, а це квітки. А це вам квітки. Добрим русским і недобрим русским. А оце таке. А оце таке. О, це гарно. До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Це вчора у Вільнюсі проукраїнський волонтер Валдас Барткевичус приніс відро фекалій до меморіалу жертвам теракту у Крокусі, який росіяни влаштували там біля російського посольства. Свій вчинок він пояснив тим, що воює не один Путін, а вся Росія, і, мовляв, нема чого влаштовувати траур з цього приводу у Вільнюсі. Барткевичус регулярно організовує у Вільнюсі акції проти російської опозиції, яку звинувачує, як і ми, в імпотентності і недостатньому співчутті України. Що посіяли, те й пожинають.
Але якими можуть бути наслідки цього пікніка? Стрілянину в Крокусі росіяни вже назвали найбільшим терактом у Росії з часів Нордосту та Беслана. Жертвами нападу в Крокус-Сіті стали, за останніми офіційними даними, 137 людей. Одних розстріляли, інші задихнулись від диму, третіх задавило уламками даху, який обвалився через пожежу. Сотні поранених. Причому офіційна статистика може сильно відрізнятись в більший бік. Кількість загиблих під час Норд-Осту, нагадаю, теракту в театрі на Дубровці, була офіційно заявлена як 130, неофіційна 174. В Крокусі росіянам допомогли, так би мовити, померти самі російські силовики. Вони тусувались під входом в Сіті-Холл ще приблизно годину після того, як стрілки на Рено вже втекли з нього. Чи російські спецназівці настільки безтолкові, чи таким і був план, достеменно невідомо. І, можливо, це теж частина відповіді на питання, що це було і для чого. Певні ознаки вказують на те, що напад таки міг бути несподіванкою для Кремля. Путін виступив із телезверненням лише майже через добу після нападу. А вчора весь день російські пропагандисти, ніби намагаючись реабілітувати його відсутність майже добу, показували відеоролик з ненафарбованим зіц-президентом, нібито знятий в момент розстрілів, на якому Путін трясся біля телефону, щось писав на листках, заслуховував доповіді і віддавав накази. І те, що він запізнився з реакцією, і це відбілювання постфактум теоретично може свідчити про те, що в Кремлі були не готові до пікніка. Російські спецслужби зациклені на Україні і на пошуках внутрішніх ворогів, пацифістів, іноагентів і решток опозиції могли проморгати загрозу у вигляді ІДІЛ. Втім, з точки зору наслідків, неважливо, Кремль проморгав атаку ІДІЛ чи сам її організував. В обох випадках там використають це на власну користь. Перші заклики покарати Україну пролунали в перші ж години після того, як почалась стрілянина. Ще задовго до того, як підозрюваних таджиків затримали в Брянській області, де вони нібито рухались в бік вікна на кордоні з Україною, Україну призначили організатором розстрілу росіян. Одразу після теракту православний олігарх Костянтин Малофєєв, один зі спонсорів так званої «руської весни» на Донбасі, закликав в Телеграм завдати по Україні удар у відповідь на теракт і розгромно, як він написав, перемогти усіма силами і засобами. Кремлівська пропагандистка Симоньян прямо просуває цю версію в телеефірах.
Чудовищная, жесточайшая, немыслимая операция под чужим флагом. Почему ИГИЛ? Очень удобно. Первое, что приходит в голову. ИГИЛ, строго говоря, с Украиной не связан, на Украину не подумают. Никто не удивится, что ИГИЛ, потому что ИГИЛ действительно понасовершал массу терактов везде в мире. Более того, и у нас в России.
Ядерний Дмитрій Медведєв традиційно закликав стерти з обличчя землі київський режим, якщо він причетний.
Все це суперечить логіці, в якій ІДІЛ публічно взяла на себе відповідальність за напад у Підмосков'ї. Логіці, в якій розвідка США за 2 тижні до теракту повідомила Москву про його підготовку. І публічно, і непублічними каналами. А американське посольство в Росії попередило своїх громадян про небезпеку. І ймовірність теракту при цьому оцінювали як неминучу. За інформацією Washington Post, повідомлення ґрунтувалось на даних розвідки про активність у Росії підрозділу ІДІЛ-К, що базується в Афганістані. При цьому російське ж власне агентство ТАСС із посиланням на джерела підтверджувало, що Сполучені Штати передали росіянам дані про підготовку теракту. Але, як стверджує джерело пропагандистів, Росія кваліфікувала це попередження як малоінформативне. Більш того, 19 березня, виступаючи перед ФСБ, Путін назвав повідомлення Сполучених Штатів провокаційним, відвертим шантажем з наміром залякати і дестабілізувати російське суспільство. Знову ж таки, якщо користуватись логікою, демонізовані в Росії українські спецслужби, яким російські пропагандисти приписують організацію пікніка руками таджиків, зайняті на території РФ ліквідацією цілей, які можуть вплинути в першу чергу на хід війни на користь України, знищенням військових цілей і об'єктів критичної інфраструктури, НПЗ і кораблів. Якщо за ці 2 роки вони і були причетні до фізичного знищення якихось окремих персонажів на території Росії, то йшлось про конкретних військових злочинців типу Дугіної, Киви чи військового, який запускав калібри. Тому таджиків відправив знищити 150 випадкових росіян або дійсно ІДІЛ, або той, хто був зацікавлений в тому, які це може мати наслідки і вплив на хід війни. Якими можуть бути ці наслідки? З найбільш очевидних, Кремль може отримати нові підстави для проведення масштабної мобілізації. Можуть посилитись антиукраїнські кровожерливі настрої в Росії, а українські карателі і нацисти будуть виглядати в очах росіян знову головною і більшою причиною війни, ніж Путін з його СВО, яка затягнулась вже на 2 роки. Далі. Продемонстрована жорстокість по відношенню до цивільних, якщо приплести до неї Україну і цю версію розкрутити, гіпотетично може відвернути чи принаймні змусити засумніватись якусь частину прихильників України у світі, які повірять в таку версію чи хоча б подумають, що вона можлива. А ті, хто і до цього не горів бажанням підтримувати Україну і блокував допомогу, можуть і самі розкрутити і використати таку версію подій, щоб мати більше аргументів не допомагати Україні чи підривати зовнішню допомогу. Абсолютно в усьому переліченому вище, очевидно, зацікавлена лише одна сторона, і ця сторона – Кремль. Тому, незалежно від того, вигадав Кремль напад на ТРЦ «Крокус» сам чи кремлівські спецслужби проморгали цю небезпеку, Чи вони знали про підготовку теракту, але не стали її зупиняти, використано в будь-якому випадку це буде проти нас в тій чи іншій формі і мірі. Всередині Росії на це вплинути неможливо. Зовні зменшити наслідки усього цього можна лише публічністю, причому не тільки нашою. У зовнішньополітичній службі ЄС вже заявили сьогодні, що ніщо не вказує на причетність України до теракту під Москвою. І Єврокомісія повністю відкидає звинувачення Москви в бік України і напряму закликала росіян не використовувати теракт як привід посилити незаконну агресію проти України. Президент Франції Еммануель Макрон в сьогоднішньому інтерв'ю сказав, що філія ІДІЛ, яка взяла на себе відповідальність за теракт в Крокус-Сіті, перед тим здійснила кілька спроб атак на території Франції і ще кількох європейських країн, включаючи Німеччину. Причому, за його словами, це було саме те угрупування, яке причетне до подій під Москвою. Парадоксально, що погано для нас і зворотнє, якщо росіяни визнають, що організаторами теракту були не українські спецслужби і не вони самі, це теж може створити нам проблеми. Якщо Росія і Штати почнуть разом боротися зі спільним ворогом ІДІЛ, це посилить їхню взаємодію і може так чи інакше негативно впливати на наші інтереси. Речник зовнішньополітичної служби ЄС вже сказав на брифінгу, що у ЄС допускають ідею про взаємодію з Росією для спільної боротьби з тероризмом. Додав, правда, при цьому, що зараз складно уявити, як співпрацювати з країною, яка здійснює повномасштабну агресію. Перекладаючи на людську, боротись з терористами проти терористів – неоднозначна історія. Єдиним перспективним, так би мовити, наслідком для нас в цій всій ситуації, як не кровожерливо це прозвучить, може стати те, що розстріл таджиками росіян може підігріти внутрішні міжнаціональні конфлікти в Росії, чим чорт не жартує, спровокувати погроми мігрантів із Азії, що може загрожувати Росії якоюсь дестабілізацією. Але, відверто кажучи, за 2 роки усі наші надії на те, що Росію може щось підірвати зсередини, жодного разу не справдились. Хоча тему всі вважають перспективною. З більшим успіхом Росію вдається підривати поки що зовні цим самим СБУ, ГУР і силам оборони в цілому. Цими вихідними Збройні сили, думаю, спростували обурливі попередження західних ЗМІ минулого тижня про те, що Білий дім нібито просить Київ не палити по Росії, зокрема по нафтозаводах. В п'ятницю, нагадаю, Financial Times з посиланням на неназваних осіб писало, що США нібито закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах, бо це, мовляв, може підвищити світові ціни на нафту і спровокувати помсту з боку РФ. Наступної доби наші дрони спростували цю публікацію, атакувавши черговий російський НПЗ. Знову палав Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Завод входить до складу групи «Роснефть», випускає, зокрема, паливо для реактивних двигунів, Масла для ракетоносіїв та легкових автомобілів. Як повідомили російські ЗМІ, Куйбишевський НПЗ призупинив роботу після атаки. Лише за останні 3 тижні це була вже 12-та атака на російський НПЗ. Сьогодні ж прес-центр СБУ повідомив, що на сьогодні пошкоджені і частково виведені з ладу 13 російських нафтопереробних заводів, що всі ці заводи працюють на російський військово-промисловий комплекс, тому є військовими цілями. Всупереч тому, про що писав Financial Times про ціни на нафту у світі, економічні експерти вважають, що атаки по НПЗ не призведуть до зростання цін. Зупинка чи часткова зупинка нафтопереробних заводів в Росії може вплинути на ціни на бензин всередині самої Росії, але зменшення переробки в Росії означає лише те, що на зовнішній ринок піде більше сирої нафти, що може призводити якраз до зворотнього – знижувати ціни на нафту, а не підвищувати їх. Переробленої нафти, тобто бензину, росіяни експортують небагато, тому впливу на ринок перероблених нафтопродуктів світ не має від цього відчути. Тому СБУ і ГУР можуть, ймовірно, будуть продовжувати бомбити НПЗ і далі. Російське ППО поки що принаймні не вдається ефективно протидіяти цим атакам. І після підриву Північного потоку ці удари залишаються найбільш ефективними санкціями на російські вуглеводні, головне джерело фінансування війни. Тільки прямі збитки у вигляді знищення найціннішого обладнання НПЗ, установок для переробки нафти, оцінюють приблизно 1,5 мільярди доларів. Непрямі неможливо оцінити в мільярдах навіть. Зростання цін на бензин в Росії, скорочення видобутку і переробки нафти, мільярдні збитки російських нафтопереробних компаній і прямі збитки бюджету, а також логістичні проблеми з пальним для російського угрупування на території України. Тримісячний досвід успішного застосування дронів «Лютий», за допомогою якого Збройні сили і вводять ці санкції, дозволяє вже зробити висновок, що Україна може, коли хоче, робити потужну зброю для завдання ударів на стратегічну глибину по тилах ворога і завдавати серйозних уражень російським військовим та інфраструктурним об'єктам. Але, на жаль, росіяни роблять те саме тільки в більших масштабах з нашою енергетикою. Причому зараз, коли, здавалось, найскладніший період, зима і опалювальний сезон позаду. За останні дні Росія здійснила 3 масованих обстріли, випустивши по Україні близько 150 ракет різних типів. Це більше, ніж за всю першу половину березня. Тобто зараз росіяни в рази наростили інтенсивність ударів і цілеспрямовано б'ють по критичній інфраструктурі. Інтервал між ударами складає максимум добу. Чому саме зараз, яка стратегія цих ударів, який у нас запас міцності і до чого нам готуватись, якщо ракет вони накопичили до холєри, а деяких таки так.
Російські удари зосереджені на тому, щоб перебити подачу електроенергії в окремі регіони і міста, зупинити її транспортування з заходу на схід країни і перебити канал імпорту електроенергії з Європи, бо власної через пошкодження інфраструктури нам вже не вистачає. Не дивлячись на те, що споживання зараз менше, ніж зимою, ми все одно виробляємо трохи менше, ніж споживаємо, і тому потребуємо імпорту і залежні зараз від Європи. Найбільше постраждали від атаки, найбільш вразливі до них три регіони. Це Харків, де балістикою уражена вся інфраструктура, яка там була, Дніпропетровська область, де зосереджена наша промисловість, особливо Криворізький вузол. Так само, як ми атакуємо їхні НПЗ, вони атакують нашу металургію. І Одеса, третя, де немає власних електростанцій, яку ворогу відносно легко відрізати від постачання електроенергії. Найскладніша ситуація зараз в Харкові, який росіяни просто закидали балістичними ракетами, і ефективного рішення захистити Харків, на жаль, не існує. Його атакують ракетами С-300, і у росіян їх багато. За деякими оцінками, більше 10 тисяч. Неможливо побудувати укриття для об'єктів енергетики, які захистили б їх саме від ракет. І це стосується не лише Харкова. Єдиний доступний вихід – це адаптуватись і швидко відновлювати і ремонтувати уражене обладнання після атак, чим, власне, зараз і займаються енергетики. Поки що на це вистачає фінансових ресурсів і обладнання, яке закуплено за кордоном за донорські гроші і постійно надходить. Тому станом на зараз, попри всі ушкодження, відновлення енергопостачання – це питання часу, який потрібен енергетикам на ремонт після кожної нової атаки. Енергетики сподіваються, що в такому режимі вони зможуть підтримувати життєздатність системи і віялових відключень, ймовірно, вдасться уникнути. Але головне питання, на яке відповіді немає: як довго росіяни зможуть проводити масовані атаки в такому режимі, як останніми днями? Якщо у них є достатньо ракет і вони зможуть повторювати атаки достатньо часто, то будуть виникати, очевидно, більш серйозні проблеми зі світлом, ніж були цими останніми днями. Чого у них точно достатньо, так це дронів. Якщо раніше вони випускали 400 дронів за сезон, то зараз таку ж кількість за пару тижнів. Чому саме зараз, а не взимку, росіяни розпочали енергетичний геноцид? Пояснень може бути декілька. Одним з припущень, яке звучало в тому ж таки Financial Times, було те, що це буде помстою за атаки по НПЗ. Але минулого року і без атак по російських НПЗ росіяни атакували нашу енергетику, намагаючись спровокувати блекаут. Причиною могли бути повідомлення, яке озвучувались кілька місяців тому в західних ЗМІ, що навесні Україні буде критично не вистачати ракет до систем ППО і нас буде легше атакувати. Крім того, росіяни могли не зважуватись влаштовувати Україні блекаут взимку, бо не хотіли гіперреакції Заходу.
Мовляв, картинки України, яка в мороз замерзає без тепла і світла, на західних телеканалах змусять Захід дати нам більше систем ППО. А зараз, мовляв, Україна не замерзає, то і реакції такої атаки по Україні не викличуть, можуть сподіватись в Кремлі. Втім, якщо такий розрахунок і був, то він не справджується. Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк сьогодні після російської ракетної атаки по Києву закликала публічно не витрачати час і надати Україні допомогу негайно. За моєю інформацією, на тлі останніх атак по енергетиці України, навпаки, нам пропонують допомогу активно, як ніколи, в тому числі не лише трансформаторами, а й додатковим захистом неба. Більше про здатність росіян влаштовувати нам цей енергетичний геноцид ми поговоримо пізніше цього тижня з одним з тих, від кого це найбільше залежить. Можете написати запитання, які вас хвилюють, я задам. Ну і наостанок сьогодні про одного особливого енергетика. Є у мене погані новини. Печерський суд сьогодні розглядав справу заступника Андрія Єрмака Ростислава Шурми. Я вам вже розповідала, що Нацагентство запобігання корупції склало недавно на Шурму протокол за те, що він в умовах конфлікту інтересу фактично впливав на державні органи у сфері енергетики і ті забезпечили багатомільйонні виплати фірмам його рідного брата. Рідний брат Шурми Олег є власником 7 компаній, що здійснюють виробництво електроенергії з альтернативних джерел. Протокол щодо дій Шурми передали до Печерського суду. Якби суд визнав Шурму винним, його мали б внести до єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, і це було б підставою для звільнення заступника голови ОП з посади. В аналогічних справах про конфлікт інтересів вже були через суд відсторонені від посад кілька мерів. Втім, справу Шурми, як я вже розповідала, в Печерському суді розподілили на суддю Світлану Шапутько. В недавньому розслідуванні Громадського її називали однією з членів так званої мережі Олега Татарова. Шапутько захищала дисертацію під його керівництвом у 2018 році.
А протокол по Шурмі, який потрапляє судді Татарова.
Ну, він ще суди має пройти і вистояти.
Ні, ну це ж теж, ну, це ж теж тест.
Ні, ну це теж...
Тест системи.
Це буде тест для Офісу президента, який буде змушений ухвалювати рішення, звільняти його чи ні. Ну, це ми вже говорили про це.
Треба ще суд, почекай, треба ще суд. Да, просто бітоняк. <laughs> Протокол бетонний, мені здається. Ну, стоп, ще.
Там ти бачив, який суд? Там Печерський суд, і він випав судді, як про яку розказали, да, що вона дисертацію захищала Татарова.
Татарівському суді. І це ж блекджек, розумієш? Це ж буде кейс, який будуть всі висвітлювати.
Так от, доношу до вашого відома, що суд сьогодні справу Шурми, сюрприз-сюрприз, закрив за відсутністю складу злочину. Тому маю вас засмутити, кількість ефективних менеджерів поки що не зміниться. Поки що.
Хороша новина в тому, що це поки що всі нехороші новини у мене для вас на сьогодні. Сподіваюсь, завтра будуть краще. Тому підпишіться перш ніж піти, якщо пропустили у вихідні. В описі під цим відео інтерв'ю з Ланою Зеркаль про внутрішній світ нашої політики, з Віталієм Шабуніним про його справу у ДБР і про корупціонерів, які продовжують шкодити Збройним силам зсередини. Не забудьте поставити також вподобайку перш ніж піти і задонатити на роту БПЛА. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе, побачимось завтра.